Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу привітати всіх з Миколаєм. Ну, не знаю, хто святкує сьогодні, хто не святкує. Мене сьогодні привітали. Всім хочу подякувати за привітання. Я скажу, що я не дуже так і відмічаю цей день. Взагалі, який би він не був, чи сьогодні, чи 19-го, якось так, не знаю. Ну, все-таки все одно хочу вас привітати. Сьогодні покажу там кілька квіточок цвітуть і хочу трошки поговорити про хвою. Все-таки хвоя в саду, особливо взимку, дуже прикрашає наші садочки. Взимку, восени вже, коли листя облітають. Ну, до нас це не відноситься, у нас вон і зима ще з листям дерева стоять. Ну, все одно потім листя паде і прикрашати сад буде тільки хвоя. Так, хочу показати вам чимерник. Бачите, цвіте. Це саме зимовий сорт, чорний називається. І вони саме цвітуть в грудні. Грудень, ну, у нас почали раніше цвісти. Цвітуть грудень і цвітуть всю зиму. Навіть коли випадає сніг, вони цвітуть під снігом. Да, у мене ще один зацвів махровий, такий гарний, не знаю, чому він захотів цвісти зараз, ну зацвів. Скользко дуже, тому що зранку йшов дощ. Вчора зранку був мороз, ну не такий великий, але все одно воно, знаєте, земля примерзає, потім відходить і зверху таке слизьке, що ходити нереально. Так, ну вже зараз подивимося морозник, тоді будемо розмовляти вже про хвою. Бачите, все зелене. А до речі, ось, дивіться, цибулькові іриси. Оце цілий ряд у мене, ось, бачите, зеленіють ось цілий ряд цибулькових ірисів. Якщо ви посадили їх вперше і переживаєте, що щось з ними не те, то воно так і треба. Вони повинні всходити отак, от, вони потім зимують гарно і весною вам будуть в кінці весни цвісти. От така краса. Як бачите, ми вже злаки позрізали. Ну, ми, це заслуга чоловіка. Він зрізав, тому що мені не було коли. Він позрізав, лишили тільки ось одну пампасну траву. Тому що вона зелена, гарна. Все-таки. Дійшли ми до морозника в кінці городу. Аж, гляньте, який гарний махровенький зацвів.
Ну, це не для продажу. Для продажу в мене в другому місці ростуть. Тому це буде для нас. Я в тому році багато їх посадила, вірніше, в цьому році весною багато виписувала їх, замовляла, знову замовила на весну ще одні такі. Ну, хочу їх розвести все-таки багато. <clears throat> Так, і так, говоримо про хвою. Дивлюся, можливо, тут ще щось зацвіло, наче не видно. От тут у мене це все на продаж, тут в цьому ряду. І так, хвойні рослини. Хвойні рослини взагалі поділяються на 4 родини. 4 родини, а вже в кожну родину входить багато різних. От, наприклад, є родина кіпарисових. Сюди входять кіпарисовики, ялівці всі, туї, туєвики. Ось такі рослини входять в цю сім'ю. А вже самі, вже потім кіпарисовки, ялівці, туї, туєвики, вони ще діляться на різні види. Їх теж дуже багато різних є. Наприклад, ну, так же, як і ялівці, і туї, і сосни, і ялини, все воно буває і великим, і по землі повзе. Навіть ялини є ґрунтопокривні, сосни є такі, які саме плетуться по землі, якщо їх не підв'язувати. Ну, ялівців таких багато є, які ґрунтопокривні, можна саджати замість газону їх. А можна всю хвою стригти. Вся хвоя піддається стрижці, всю можна формувати. Якщо у вас десь щось там виросло, не влазить вам в якісь розміри, то це можна все підстригти. Родина є соснових. Ну, це входить, то ясно, що входять сосни, ялини, ялиці, модрини, кедри, цуги і псевдоцуги. Ну, потім я буду окремо розповідати, які є сорти теж. Теж буду ділити на групи і трошки розповідати, щоб ви трошки мали таке уявлення. Тому що я коли починала, я теж думала, що там є кілька сортів того, того і того і все. Потім є родина таксодієвих. Це сюди входять таксодіуми, криптомерії, секвої і метасеквої. Ну, взагалі ця родина — це такі таксодіуми і метасеквоя, це відносяться ці саме хвойні, вони, можна сказати, на них мільйонери, тому що вони ще ростуть з часів динозаврів. Це самі-самі такі древні хвойні рослини. Так, матросик.
Ну і родина тисових, входять сюди тиси все. Тиси теж бувають різні і, до речі, є і сосни пістряволисні, є у мене тис один пістряволисний, але, на жаль, він пістрявий стає тільки навесні видно. Туї різні є, зелено-жовті, голубі. Вони міняють свій окрас взимку, весною, влітку. Є ялини, які мають різні прирости навесні. Як я вже показувала, у мене є ялинка круента, яка має червоні прирости навесні. Мають ялинки, які мають жовті, білі прирости. Так що зараз дуже-дуже багато всіх сортів. Наші хто вчені, а хто просто любителі є навіть, які виводять сорти, тому що буває із сімінного розмноження, бувають якісь такі відхилення від сорту, і виходять якісь нові сорти. Може, от ви посієте 1000 насінинок ялинки, а одна чи дві можуть взійти геть, геть другого сорту. Таке буває. Тому що насіння не завжди має ознаки сорту. У нас зацвіла форзиція, зараз підійду. Так. Є такі, от, наприклад, таксодіум, він дуже, дуже любить болотисту місцевість. Його саджають там, де багато вологи, щоб він трошки висмоктував цю вологу землі. Є рослини, які люблять посуху, щоб не поливати, ну саме хвойні. Є такі виведені сорти, які саме треба саджати в містах, щоб вони більше поглинали цієї загазованості від автівок. Кажу, є різні, які ростуть тільки на кислих ґрунтах, є на піщаних, є на болотяних, на глиняних. Дуже-дуже велике різноманіття хвойних. Є такі, які в природі зустрічаються, є такі, які виводять спеціально. Матросик, <laughs> де за ноги чіпляється, ні, гляньте це. Цвіте форзиція у нас, гляньте. Зацвіла форзиція. І скажу, що у хвойних є навіть листопадні. Це таксодіуми листопадні, потім листопадні модрини і листопадний ще гінкго білоба. Це теж відноситься до хвойних рослин. Гінкго білоба, хоча у нього і такі листочки, такі цікаві, на сердечко формою схожі. Але вони відносяться до хвойних. Є, наприклад, такі рослини, як кедри, вони ростуть тільки на півдні. Це рослини для півдня. Не путайте ті кедри, що кажуть, які ростуть на півночі, кедрові горішки. То не кедри, а то сосна кедрова.
Саме кедри ростуть тільки-тільки в південній частині землі. Морози вони не переносять. Мінус 20 для них це вже критично. У нас вони ростуть, кедри. У мене їх всього три, два ліванських, один такий звичайний гімалайський, який росте в природі. Так, ну, потім я сказала, буду розповідати про хвойні окремо. На жаль, я колись думала, що хвойні посадив і забувся, але, на жаль, на хвойних теж є і хвороби, і шкідники, і на туї, ялівці можуть хворіти на всякі такі хвороби. А от я знаю, що на сосні можуть бути черв'яки, тому що я якось сама знайшла тут така гусінь, саме гусінь, вона повзала по сосні і пожирала її. Тому за хвойними рослинами треба рости. Деякі з них ростуть без проблем, а деякі полюбляють похворіти, повиділуватися, хочуть, щоб за ними подоглядали. Ну, я ж кажу, що хвойні бувають різні, можуть вирости гігантськими, бувають карликові, але карликові ростуть весь час, тому вони, якщо вам при покупці ви бачите, що там заявлена висота 2 метри, то не вірте нікому, тому що після 2 метрів воно все росте теж. Поки буде жити, поки буде рости. Карликові це говорить просто про те, що маленькі прирости в рік. У карликових можуть бути просто там 2-3 сантиметри. А у таких звичайних можуть бути прирости і 30, і 40, і по пів метра. От, наприклад, я ось, бачите, там вдалині сосна, я її стрижу, формую. Це сама-сама звичайна сосна з лісу. Я її купила колись за 50 гривень, маленьку. І вже ось кілька років формую, скажу, що не так то і довго це, тому що я ж кажу, в рік великі прирости вона дає, і тому я її от сформувала трошки так. Ну, будемо тепер нарощувати ці шапочки з роками. Так що я ж кажу, що всі хвойні можна стримувати. Ось, наприклад, оцей кедр ми вже відрізали йому верхівку, тому що нам не потрібно, він не потрібен такий височений, тому що, як бачите, у нас вон вітри потім роблять шкоду нам, тому ми його залишимо так. Є кедр, ось як у нас оцей такий жовто-зелений лимонного кольору, є голубі, є зелені, скажу, все-все дуже-дуже різне. Є пістряві, Є, наприклад, ось сосна, забула назву, вона влітку зелена, а взимку стає жовта. І туди далі вона буде ставати жовта-жовта, яскрава, яскрава, прям така лимонна-лимона буде ставати. А влітку вона була просто зелена. Я навіть сама якось не бачила, якось не зупинявся погляд на ній. А от сьогодні от сама побачила, що вона стала жовта. Здається, називається Winter Gold вона. Є ще кілька сортів сосни, які саме так от на зиму міняють свій колір. Влітку не зелені, а коли починаються холода, то вони стають жовті, яскраві. І знаєте, я раніше думала, що це якось виглядає не дуже, що воно, знаєте, такого жовтого кольору, наче хвора рослина. Але ні, дуже гарно виглядає. Ну, ось, друзі, наче все про хвойні. Все-таки хвойні в саду — це окраса. Я коли починала свій сад, я навіть не думала, що буду саджати хвою. Ну, купила там кілька ялівців і все. А потім, коли я побувала в гостях однієї людини у нас тут в селі, то побачила, коли великі хвойні, я вже захотіла собі їх мати в садочку, тому у нас їх багато. Багато різних сортів, видів ростуть. Купувала, скажу, що багато де, і знайомі ще по Фейсбуку з Польщі привозили, деякі рослини замовляла, деякі з розплідників тут у нас в Україні, деякі десь люди самі отак от з Польщі привозили, з Європи десь привозили, так що де знаходила такі цікаві сорти, там собі купувала, замовляла. Є розплідники, де такі, де, ну, людина сама займається, привозить ці рослини всі і продає. Так, друзі, ну от і все, тому що все-таки холодно, хоч морозу нема, але дуже таки сиро. Замерзла вже руку. Так що такий лікбез по хвої я провела. І ще, до речі, ніколи не можна говорити хвойники, тому що хвойник — це є одна рослина, вона зовсім інша. А це всі рослини хвойні, а не хвойники. Так, ну от наче все тепер. Бажаю всім гарного вечора. Ще раз вітаю всіх зі святом Миколая. Нехай він здійснить всі наші бажання.